З початку війни росіяни на окупованих територіях стратили 77 цивільних українців. Про це повідомляє Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Також Організація Об'єднаних Націй зафіксувала 864 випадки свавільного затримання людей з боку РФ. Найчастіше цивільних заарештовували під час так званої фільтрації. Зазвичай її не проходили священники, вчителі, представники місцевої влади, волонтери та громадські діячі. У багатьох випадках арештантів били та катували, щоб змусити зізнатись у зв'язках із ЗСУ або навпаки схилити до співпраці з росіянами. Українські ж правозахисники наголошують, затримання на окупованих територіях відбуваються щодня.
Кожен місяць окупанти повинні знайти і відшукати 15 так званих шпигунів на окупованих територіях кожної області. Чому мова йде про ці 15? Тому що система правоохоронних органів на окупованій території побудована таким чином, що ці гауляйтери від правоохоронних органів мають заохочування при виконанні певного плану.
Зараз головні кандидати на ув'язнення – українці, які не хочуть отримувати громадянство Росії. Для них будують цілі тюрми.
В Луганську і Донецьку окупанти створюють спеціальні міграційні тюрми. Назва цих тюрем – це пункти тимчасового тримання. По факту там людина буде очікувати депортації. Під депортації будуть потрапляти всі місцеві мешканці, які не отримали паспорти громадян Російської Федерації.
Крім того, якщо раніше окупанти шукали укронацистів, то в останні дні людей затримують начебто за зв'язки з вагнерами. Так, від початку заколоту Пригожина у так званій ЛНР за підозрою у співпраці з найманцями арештували 18 людей, у так званій ДНР – 24. Однак останнім часом найбільше росіяни взялися за українських підлітків.
Нашими моніторами за червень 2023 року зафіксовано 169 випадків затримання неповнолітніх. Батькам цих дітей і опікунам погрожують. Погрожують тим, що позбавлять батьківських прав та передадуть дітей на депортацію до Російської Федерації, де нібито їх ідеологічно виховують правильно.
Окупанти затримують дітей, які публічно висловлюють свою проукраїнську позицію, читають українські пабліки та сайти і сперечаються з учителями щодо щастя жити в Росії. Доносять на них ті самі вчителі. А кілька днів тому російські окупанти розстріляли двох підлітків – Тиграна Оганісяна та Микиту Ханганова в окупованому Бердянську. З осені минулого року так звані правоохоронці переслідували хлопців, а нещодавно звинуватили у бажанні підірвати залізницю. За це їм загрожувало 20 років ув'язнення. Що саме сталося увечері 24 червня, невідомо. Перед смертю Тигран тільки встиг записати коротеньке відео.
Прощайте.
Слава Україні!
Окупанти кажуть, що 16-річні підлітки начебто напали на російських поліцейських, тож хлопців довелося застрелити. Ніяких подробиць немає. Більше того, український омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що росіяни досі не віддали тіла родинам загиблих.